Спростіть вираз синус четвертого степеня альфа плюс два синус квадрат альфа, що множиться на косинус квадрат альфа, плюс косинус четвертого степеня альфа. Застосуємо формулу скороченого множення квадрат двочлена а плюс b у квадраті, що дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Тобто синус четвертого степеня альфа – це а квадрат, плюс два синус квадрат альфа косинус квадрат альфа – це два а б, і плюс косинус четвертого степеня альфа – це b квадрат. Коли ми застосуємо квадрат двочлена, у нас утвориться синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату. В дужках синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату – це тригонометрична одиниця, яка дорівнює один. Отже, вираз синус четвертого степеня альфа плюс два синус квадрат альфа косинус квадрат альфа плюс косинус четвертого степеня альфа буде перетворюватися за квадратом двочлена як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату, що дорівнює один квадраті, а один в квадраті – це одиниця.